Огляд Жигуля один і три. Поїхали. один і три бензиновий двигун. Остатки фільтра. Ёб твою мать. Остатки фільтра. Закриємо, глянемо, що тут є. До речі, машина не наша. Шкіряний салон. Я бать. Що у нас тут є? десять копійок. Блін. Я б, я б, звісно, не удивився, які, якби вони були СССРовські, не українські. Болт, магнітола штатна. Якось допрацює. Бачите, якісь навіть там штучки, дрючки є. Воздуховод. Д- Розганяється до ста шістдесяти кілометрів на годину.
При помощи троса на
При помощи троса і горки. Що у нас ще є? Диск. Диск можемо продати. Кому треба, звертайтесь. А так, в принципі, можемо таку машину реалізувати. Це машина мрії вихідного дня. Тут є кастомні деталі. Крила, гляньте. Ви думаєте, таке роблять з завода? Це кастом. Дивіться. Все зроблено по стандартам. Заправляємося. Тут ще кастомна переносна труба. От таке чудо у нас є в наявності. вісім тисяч доларів вона ваша.